Яка команда працює на одному клубі?
На одному клубу, це, якщо це стандартний клуб на два поля, це п'ятеро, п'ять тренерів, тобто, ну, четверо працює, четверо працює, один, скажімо так, додаткова людина, яка там, щоб, ну, вихідні були якісь. І на рецепції працює два адміністратора, і третій, як мене клаб-менеджер, це може бути сам франчайзі, людина, яка більше сфокусована там на продажах, там керуванні клубами, якісь організаційні питання. Тобто, ну, в середньому вісім людей – це на повну зайнятість. Звичайно, якщо у нас там може працювати і студенти працювати, тобто тоді ми вже там вираховуємо кількість, там може бути там замість однієї людини там на повну зайнятість, дві людини там двадцять годин на тиждень. В принципі, це також залежить від кількості дітей на клубі. Якщо там клуб набуває кількості близькі до заповнення, тобто можна ще добирати людей, але там в цьому вже немає проблем, тому що якщо клуб близький до заповнення, вже там дозволяє, скажімо так, бюджет, дозволяє наймати ще більш якість працівників, щоб ще підвищувати якість сервісу, завдяки цьому там більше обробляти клієнтів і набувати ще кращих фінансових результатів. Ну, у нас в Україні зараз в основному працюють клуби на, на одне поле, тобто це, скажімо так, кількість від ста п'ятдесяти до двохсот тридцяти дітей, але, ну, стандартний клуб у звичайних умовах, ну, скажімо так, як було в Україні карантину до війни, це клуб на два поля, в якому повинно бути, ну, від трьохсот до чотирьохсот дітей. Причому, скажімо так, точка беззбитковості в такому великому клубі досягається вже там сто сімдесят, там двісті дітей. Ну, це залежить там від там, оренди, там від решти платежів. Клуб вже, який має триста дітей, він вже гарно заробляє, ну, а якщо чотириста, це дуже гарні результати.